Всім гарного і позитивного. Для моїх нових підписників ми чинимо суканицю. Бо вона десь там іззаду є стара. Чиниме суканицю покажу вам. Дуже добре. Ми ще здаємо собі кольца. Треба мі кольцата зараз зняти. Чекайте зараз із Кольця Кольца там ізняла, не яківня, сера ваші поуставали. Ай-яй-яй. Бо натягали на нього, коли моя худа. Тепер Мала б та зняла. Вообще не йшли зняти. Б'ємо одну яйце у муку. У муку б'ємо одну яйце. І починаємо сукати суканицю. Треба дві, бо много муки оберла. Дві яйця. Так, дві. Я не солю. Я не солю суканицю, я вам кажу за що? За те, що я варю суканицю у воді. Я в воді кап'ячений варю суканицю. Я не солю. Всяк сучі мені. Блін, на сьогодні руці ще кольця, та я думала в одну очі. Ну ніч. Короче, сучі мені. Завтра у нас суканець. Я помою всі кольця. Та все так я собі чи не їсть. Не бісти ми тут приказували дали. Ні. Всяк. Всяк на сучі мені. Знаєте, за що суканеця? Бо вона ся сучить. У нас суча на маленькі сучатка, суканичка такі маленькі. Маленький. На маленький. маленький суканичка. А як це у вас називає сяке? Ски можеш їсти із шкварками та з бринзу. Ну я нині буду їсти з молоком. З молоком буду їсти. Все, некайте, якусь якісь ми суканичка начнемо. Є десь подні великі, бо я люблю великі. Це якась суканиця в нас бачите? де ми класти в воду варити. Вода в нас кипить, треба посолити. І всипати туди суканичку. І скорі зараз промішати. Тяжко мені одну руку усю плитку промішаєте. Зараз насяк промішаєте. І на і ся варить. Йо й довго не треба, на пару хвилин на варена. Як я сякою люблю. Прикрутити на маленькою гіні, найся варити йо? Так, наша суканиця готова. Я молокові не варю. Я заливаю молоком. Всяк. Залюся молоком. Файно. Та й цукор не додаю, я люблю мед. Звісно, має добре, бо був домашній мед, бо я і так люблю мед. Всяк би було солодке. Бо в мене гурке життя, а я солодко їм. <гум> у вас теж так. Ну, Йдемо кушати. Дуже все добре. що я не варю молокові? За те, що воно дали таке густе. Я вам зараз покажу, яка моя суканиця. Вона така. Ну, як? Така добра, нікайте, видите? Воно така як суп. Йо? Айбо коли в молоко є, то воно густе таке, недобре. Я сяк май люблю. Ну ви попробуйте, далі мені вкажете. Бимо кушати. Лігосеньке таке на вечір. Бо вам молоко прибило на ночі. А що у вас є, звісно, кому -то ціцяти в то молоко? Mm -hmm. Дуже добре є. Дівчулечки, Гарно і позитивно Їжте суконицю на здоров'ю.